Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. Приїхали тільки що з базару. Сьогодні встали раніше, чоловік швиденько вивів на прогулянку Цезара і поїхали, бо пізніше їхати дуже-дуже спекотно, і тим паче, що ще й робота в мене сьогодні є на городі, так що швиденько поїхали раніше. Зараз покажу вам, що купили, які ціни. Купили капусту по тринадцять гривень. Це чоловік взяв собі каву, бо я не п'ю, майонез, кетчуп. Ось такий взяли соус, дуже-дуже смачний. Взяли два. Ось такий от томат та базилік, дуже смачний. Шию взяли по сто вісімдесят п'ять, якщо я не помиляюся, шия. Помідори взяли жовті і рожеві по вісімдесят гривень. Помідори ще дорогі. Шампіньйони дев'яносто за кілограм. Перець солодкий взяли по сімдесят. Взяли дві вертути слойоні з картоплею, дуже смачні, ми завжди беремо. І два бездрожжєвих хлібчика. Ось таких. Це солодке там продають, взяли ось такі з маком смаколики. Тут так багато маку, дуже смачні, з яблуками і ось такі ще з маком. Ковбаску горіхову ми завжди беремо її чоловіку на роботу, на бутерброди. І ось таку взяли сиров'яляну, також дуже смачна. І ножі. У мене ось такий був ніж з синьою ручкою, дуже хороший такий. Сам поламався, отак взяв чоловік в руки, він раз і розломився. От, а це продавалися там з пластмасовими ручками і з дерев'яними. Та по дві штучки, та взяли дві сразу. сто шістдесят гривень. Сіль, дві упаковки взяли відразу. Купили знову мішечок цукру, муки. Цукор по тридцять п'ять, мука не пам'ятаю. Кукурудзу взяли по п'ятнадцять гривень. І упаковку сітра. Зараз занесе в погріб. Так що ось такі от наші покупки. Швиденько поїхали, скупились та й бігом додому, бо щоб потім по спеці нічого не робити. Зараз сядемо швиденько поснідаємо, та я піду на город, хочу сьогодні викопати часник. Наче трішечки з'явилися хмарочки, якраз хорошо. Вітерець, до речі, є прохолодний. Не буде так пекти, я думаю. Та й вже пора, дивлюся, скрізь усі вже викопують. Так гарненько захмарилося, слава Богу. Викопала я часник. От. Зараз замульчувала трохи помідори. Ще залишилась трішечки трава. Хочу замульчувати огірки. Зараз покажу свій часник. Різний є.
І великий, і менший. Непоганий, гарненький часничок, гарненький. Дуже часто попадається. В минулому році було щось пару штук, а в цьому році є більше такі, що от. Ну да, ось, як цибулина такий. Є в цьому році його більше. Не знаю, чи це якийсь сорт такий попав у мене, чи що, я не знаю. Трошечки хай просохне, щоб добре з нього струсити земельку. Якраз добре, що не пече сонце, просушиться. Потім його заберу в дворі, розстелю в холодочок. Хай ще добре просихає, щоб був добре сухенький. Зараз швиденько замульчувала, що в мене залишалось тут два рядочки незамульчованих помідорів, не було трави. А це вчора покосила травичку, вона підсохла і замульчувала вже. Зараз ще огірочки замульчую. Гарні вже помідорки такі, гляньте, які краса. Непогані помідори, хоч і пекло вже пару днів, але тримаються, слава Богу. Головне їх поливати. Я вже поняла, що кожного дня не потрібно їх поливати. Краще раз у декілька днів добре полити їх. Також треба вже підв'язати. Напевно, ввечері візьмуся, пройдуся і попідв'язую їх, бо вони вже порозпадалися кущики. Замульчувала огірочки. До речі, також вони після дощів, оцих почалася спека, почали хворіти, ось що робиться. Ось ці молоденькі, що я посіяла пізніше, вони які гарні, зелені. От. А ці сохнуть прямо страшне. І поливаю, побачу, замульчувала, можливо, відійдуть. Таке поле гарне, жовтеньке. Краса. Небо було таке голубе, голубе, зараз затягнуло трішечки мутненьке. А так було таке голубеньке, гарне. Ой, так добре на городі вітерець з'явився. А в дворі така духота, жах. Фух, головне, викопала це добро. Цибуля вже на підході. Нехай ще трохи попідсихає. Я от не знаю, чому, чи це від цієї спеки, чи що. Почала жовтіти моя петрушка дуже. Так начебто поливаю. До речі, зараз не пече сонце, я її візьмусь, поки вода є, і прямо добре залию. Можливо, відійде, бо я так поливаю, поливаю. Така засуха страшна. Вчора вечором не поливала, бо не було води. А зараз, напевно, так і зроблю. Добре залью її. Можливо, відійде. Кріп такий непоганий. Вже пустив цвіт.
Фух. Добре, що хоч не пече сонце. Відкрилася вже геть моя лілія. Гарний такий ніжний колір. Краса. Не знаю, ще должна бути в мене рожева з флоріуму. Там, по-моєму, якщо не помиляюсь, біла, така світло-рожева і темно-рожева. Ну, якусь одну я ненароком зрубала, а дві залишилось. Не знаю, чи на слідуючий рік вона виросте чи ні, хто його знає. Красунечка. Розпустився лілейник ось такий от гарного такого кольору. Така квіточка в нього цікава якась. Гарний. Почав знову квітувати Пет Остін. Дуже гарна троянда. Такий цікавий в неї аромат, якийсь от з нотками цитрусу, такий якийсь жасміном чути. Дуже-дуже такий цікавий якийсь аромат. Не такий, як у звичайних троянд. Уже другі квіточки менші, але гарно. Скільки квіточок, скільки бутонів. Буде знову квітувати. Замаринувала вже овочі, поки горить мангал, вони промаринуються. Перець я мариную завжди сіль, перець і олія. А грибочки роблю сіль, перець, паприка і майонез. Дуже смачно виходить, грибочки дуже смачні. Вже я робила і просто сіль, перець, олійка по-різному, але цей рецепт найсмачніший. Ну, можливо, комусь знадобиться. <laughs> Розказала вам, як роблю я. Получається дуже-дуже смачно. Перець на мангалі взагалі супер получається, дуже смачний. Полила скрізь газончик. Ще, слава Богу, світло у нас є. Трошки є напор. Чоловік перевіз мені часник з городу. Я попідв'язувала помідорки. Вже досмажує шашличок. Чи він вже готовий? Він самий головний дегустатор уже чекає. Цезар, ти вже хоч смакоту, да? <laughs> Мазунчик. Ой, Боже, в кого там зуби? В кого там такі зуби? Хоче вкусняшечки. А ти вже будеш знімати, вже все.
Вони смачні, виходить якийсь такий дим. Дуже ароматні тоді. Смакота. Вітер стих, але хоч добре, що не пече. Не знаю, як буде пекти на ті дні, то що буде, не уявляю. Все посохне. Вечерю вже приготували, шашличок, нарізали помідори, огірочки, посмажили перчик з грибочками. Так що ось така от у нас сьогодні вечеря. Всім, хто їсть, смачного. Прохолодно на вечір так стало. Така краса. І небо вже розвіялося зовсім, стало майже чисте. Вон зовсім мало хмарочок. Так що ось так минув наш день. А вам всім дякую за перегляд, за підписки, за коментарі. Бажаю вам всім саме головне миру і спокою. Всім пока-пока.